Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, що ми можемо бути сьогодні тут і разом прославляти Господа, і чути Його Слово, і бути у спільності. Ми живемо в час, коли кожен зайнятий собою, коли зайнятість собою це стала метою багатьох у житті. І коли хтось падає, то світ його швидко засуджує і швидко ставить на ньому хрест. Все, людина впала, швидко забули про це і пішли далі. Але церква має бути інакшою. Апостол Павло в Галатам шість, шостому розділі з першого по шостий вірш, показує нам, як, як виглядає справжнє християнське життя. І що справжнє християнське життя – це не егоїзм, а носіння тягарів одне одного в любові. Давайте відкриємо разом Галатам шостий розділ і прочитаємо з першого по шостий вірш. Браття, як людина й впаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і виконайте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому, бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто, сло, а хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. І зараз пропоную по більш детально розглянути цей текст і взяти для, з цього тексту максимально корисного для себе. І так, перший вірш – це «Виправляй з лагідністю». Тут Павло каже, що не, тут Павло не каже «засуджуйте, ганьбіть чи відвертайтеся від того, хто впав в якийсь гріх». Ні, він каже «виправляйте». Виправляйте, але з лагідністю, щоб наше виправлення було лагідним, щоб е, е, людину ще більше не загнати далі, ніж вона впала. І у християнському житті можливі падіння, але е, що робить духовна людина? Вона не відвертається, а простягує руку допомоги. І тут, як ми читали, то тут Павло говорить не про конкретну якусь людину, яка впала, а він говорить гіпотетично, що якщо християнин, якщо віруюча людина впаде, то, то ви, будучи духовні, підніміть її, допоможіть її, якщо вона впаде в якийсь переступ. І Як ми знаємо, у Новому Заповіті така дуже яскрава, яскравий приклад цього є, він записаний у Івана восьмому розділі з третього по п'ятий вірш. Зачитаю. «А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш?» Тобто ми бачимо, що ті люди, які мали б навпаки виводити її з того стану, допомогти їй позбутися цього, то вони хотіли її одразу радикальними методами, побити камінням і все. Але ідея ось цього тексту, що, е, що ми повинні виправляти, ми повинні з лагідністю виправляти тих людей, які впали в якийсь гріх, які, можливо, навіть і не хотіли в нього, вони старались не попадати в нього, тікати від нього, але життя є життя, і люди, ну, часто попадають в гріх, і ми повинні допомагати їм у цьому, щоб виводити з того гріха. І при цьому всьому, якщо ми не є духовно зріл, якщо, наприклад, я не є духовно зрілою людиною, і я бачу, що хтось впав в гріх, то я, ну, можу сказати, там, щось допомогти, але я не маю себе вище ставити, ніж та людина, яка впала в гріх, тому що є велика, е, велика вірогідність того, що теж впадеш в цей гріх. Тобто виправляти і наставляти мають духовно зрілі люди, які тверді у своїй вірі, які в Писанні, які наповнені Святим Духом, що вони духовні люди. І це все має бути в дух, в дусі лагідності. Тобто це виправлення має бути лагідним. І є ще таке застереження, коли ми людину виправляємо, допомагаємо, що застереження, уважаючи на себе. Тобто ми завжди маємо пам'ятати, що ми можемо теж впасти. І е, що служіння ближньому має бути не з висоти того, що я духовний і в мене все хорошо, а з того, щоб е, розуміти власну слабкість. Що коли ми духовні стоїмо, то стерегтися, щоб ми не впали теж. От, е, потім е, переходимо до другого вірша. «Носіть тягарі один одного». Е, «Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового». А який, який закон Христовий?
Я не чую, хто, хто що казав, але це любов. Як написано в Матвія двадцять два, тридцять дев'ять, полюби ближнього твого, як самого себе. І в інших місцях теж ми зустрічаємо, де Христос говорить, що полюби свого ближнього, люби його як самого себе. Тобто найвища любов – це до себе, тому що ми себе любимо, жаліємо і все. Так само і ми до ближнього маємо бути. Оце буде найвищий прояв любові. І це не означає, що ми маємо всі проблеми людини взяти на себе і нести її тягар. Тому що ми не зможемо цього зробити, бо в нас є і власні тягарі, і все. Але це означає те, що коли хтось переживає горе, коли хтось переживає гріх, коли хтось переживає якусь боротьбу, коли в когось якісь труднощі, то не залишати його наодинці, щоб він сам із своїми проблемами боровся. І віра, вона не егоїстична. Ми як в церкві маємо бути в спільності, і коли хтось один хворіє або що, то ну, ми маємо допомагати, ми маємо у всіх труднощах бути елементарно молитвою, словом підтримки. Тобто навіть якщо якась людина не може щось зробити, фізично допомогти, от оце і проявляється в тому, щоб ми носили тягарі один одного, щоб ми не були егоїстичні тільки в своїх проблемах, а щоб ми могли допомогти тому, хто потребує. І от християнин якраз це той, хто вміє чути, підтримати і допомогти. І навіть коли потрібно жертвувати своїм часом і комфортом. А це саме, саме важче пожертвувати своїм часом і комфортом. Потім з третього по п'ятий вірш я виділив такий пункт, що стережись гордості із цих віршів. Бо коли хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Кожен же нехай досліджує власне діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі самому, а не в іншому, бо кожен нестиме власний тягар. Ці слова якраз ідуть про смирення, про наше смирення. І е, часто ми не допомагаємо іншим, бо ми вважаємо себе кращим за когось. І в думках виникають такі питання, а як він міг так вчинити, коли він там впав, згрішив, а я б такого ніколи не зробив. І в цьому найбільша небезпека, тому що коли ми так думаємо, то воно потім приводить до того, що до поганих наслідків. Але тут Павло якраз каже, будь об'єктивним із собою, дивись на себе, досліджуй своє життя, і, бо кожен буде відповідати за свій тягар. Тут не йдеться про той тягар проблем, а про, про те, як Ісус сказав у Матвія одинадцятому розділі з двадцять дев'ятого по тридцятий вірш. «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже ярмо моє любе і тягар мій легкий». Під, під цим тягарем розуміється те, що е, у кожного християнина є е, те, що певні обов'язки, які ми маємо е, виконувати як християни. Тобто цей тягар, оцього, який положив на нас Христос, ми маємо кожен нести самі і дивитись на своє життя, щоб цей тягар, ну, ми несли і не гордилися цим, щоб в нас не було гордості і щоб ми були смиренні перед Господом і не ставили кого, себе вище за когось. І шостий вірш. «Шануй тих, хто тебе навчає. Хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром із тим, хто навчає його». Ми такі люди, що ми дуже любимо все, щоб нам було, щоб нам хтось щось робив, а ми віддавати не хочемо. І оцей вірш, він нагадує нам про те, що ми маємо підтримувати тих, хто, хто навчає Божого Слова, хто посвятив цьому своє життя, хто цим самим відмовився від якихось життєвих благ, якихось кращих, хто навчає постійно, хто підтримує людей, про, про пасторів, про, про вчителів, про тих, хто там турбується про дім молитви. Вони теж потребують моральної підтримки, зачасту і фінансової підтримки, і, і духовної підтримки. Їм теж треба навчатися. І нам, як християнам, важливо не чекати, поки служитель або той, хто служить, вигорить, і потім його вже знову запалювати. А важливо дрібничками навіть підійти, подякувати за слово, сказати, що ти молишся за ту людину, запитати, можливо, за щось потрібно конкретно молитися, запитати, чи, можливо, потрібна допомога, фінансова допомога теж, ну, ніколи зайвою не буває. Тому ми маємо пам'ятати про те, що ті, хто нас навчають, вони також потребують підтримки, також потребують, також потребують того, щоб їм сказали добре слово, і, а не тільки що не так.
Тому християнське життя – це не змагання, хто вищий, хто кращий, а це, це спільність, це те, що має бути спільним, ми маємо підтримувати одне одного, підбадьорювати, якщо хтось грішить, виправляти, допомагати вийти з того стану. І тоді наше життя буде наповнене цим, що, цією ідеєю, якою, яку заклав апостол Павло у цьому тексті. І висновок такий: хто спіткнувся, простягніть руку йому, хто несе тягар, допоможіть нести, і хто служить, підтримайте. Амінь. Помолимось? Помолимось.